Доброго дня, друзі! Сьогодні я ваш екскурсовод, і я запрошую вас здійснити літературне турне Миколаєвом. Я розповім вам про важливі літературні зупинки нашого міста, і ви дізнаєтесь багато чого цікавого. Ну що, готові? Тоді поїхали! Багато у нашому місті вулиць, що носять імена письменників та поетів. Вулиця Пушкінська, Рюміна, Даля, Добролюбова, Чернишевського, Горького, Гончарова, Тараса Шевченка, Вишні, Лєскова, Толстого, вулиця Лесі Українки, Лермонтова, Гмирьова, Грибоєдова, Гоголя, Франка, Коцюбинського та багато інших. Зараз ми знаходимось біля Миколаївського національного університету, якому у 2003 році було присвоєно ім'я Василя Олександровича Сухомлинського, а 2004 року біля парадного входу було урочисто відкрито пам'ятник великому педагогу. Бюст розташований на фоні великої книги, на сторінках якої відомі слова Сухомлинського «Серце віддаю дітям». У будинку на вулиці Шевченка, 56 поет Еміль Январьов пережив найщасливіші роки дитинства і молодості, а також важкі повоєнні роки. Саме тут він написав свою першу книгу «Переправа», яка вийшла друком у Москві у 1967 році. Меморіальну дошку на честь поета відкрили 4 вересня 2009 року на цьому ж будинку. А це Миколаївська державна обласна універсальна наукова бібліотека. Це одна з найстаріших публічних бібліотек України, що носить ім'я поета Олексія Гмирьова з 19 травня 1968 року. Є в Миколаєві і пам'ятник Олексію Гмирьову, і знаходиться він не біля бібліотеки, а в сквері біля Національного педагогічного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського, про який, до речі, ми з вами сьогодні вже говорили. Ми зараз знаходимось на вулиці Нікольській, 34, де стоїть перша українська гімназія, що названа ім'ям видатного українського історика, композитора, громадського діяча Миколи Аркаса. До речі, ця гімназія є однією з найкращих шкіл нашого міста.
Миколаївці вшановують пам'ять Миколи Аркаса. Друзі, а чи знали ви, що у 1992 році біля будинку творчості учнів, що знаходиться по вулиці Адміральській, було встановлено чудову мідну стелу з барельєфом видатного нашого земляка? А ось у 2002 році у будинку, де, до речі, народився Микола Аркас, що знаходиться на вулиці Нікольській, 13, автору історії Русі, опери «Катерина», засновнику Миколаївської Просвіти, було відкрито меморіальну дошку. Мало хто здогадується про існування алеї класиків у нашому місті. Вона знаходиться у внутрішньому дворику Вищого училища фізичної культури по вулиці Чигирина, 41. З обох боків на постаментах розташовані бюсти українських і російських письменників та поетів Івана Франка, Олександра Пушкіна, Михайла Лермонтова, Антона Чехова, Льва Толстого, Володимира Маяковського та інших. Ім'ям письменника названа ще одна бібліотека нашого міста. Центральна міська бібліотека для дорослих, що знаходиться на вулиці Потьомкінській, 143А, носить ім'я видатного актора, режисера та письменника Марка Лукича Кропивницького з 1999 року. Ну а поряд, за ініціативи Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького спільно з благодійним фондом «Мета» у 2011 році було створено літературний сквер. Відбулось урочисте закладання гранітного каменю, на якому встановлено табличку з написом «Літературний сквер». Тоді ж висаджений перший саджанець на честь року поезії Еміля Январьова на Миколаївщині. Пам'ять про видатного популяризатора науково-технічних знань, педагога, письменника, видавця Володимира Володимировича Рюміна зберіглось у назві однієї з вулиць нашого міста. Ну а на вулиці Артилерійській у будинку номер 13, де вчений прожив 46 років, у 2002 році було встановлено меморіальну дошку. 13 вересня 2003 року на будинку номер 41 по вулиці Адміральській було встановлено меморіальну дошку відомому поету, почесному громадянину міста Миколаєва Марку Лисянському. Саме тут колись був будинок піонерів, де поет займався в гуртках та писав перші віршовані рядки.
На вулиці Макарова, номер 8 у 2009 році була встановлена меморіальна дошка відомому письменнику, літературному критику, публіцисту, громадському діячу, талановитому педагогу, організатору та краєзнавцю Адріану Митрофановичу Топорову. А чи знали ви, що Миколаївська загальноосвітня школа номер 1 носить ім'я українського поета та політичного діяча Олега Ольжича? Є в цій школі й найвища нагорода школи – оберіг Ольжича. Проводяться церемонії по врученню нагороди за різними номінаціями вчителям, учням, батькам, яка також називається «Оберіг Ольжича». Цікавим є те, що на розі вулиць Даля і Будьонного і по вулиці Наваринській встановлено меморіальні дошки на честь великого російського письменника, етнографа, укладача російського тлумачного словника Володимира Даля. Є в нашому місті і пам'ятник Олександру Сергійовичу Пушкіну. Він знаходиться на початку вулиці Пушкінської біля Інгульського мосту. Фігуру поета відлито з бронзи і встановлено на гранітного камені. Відкрито цей пам'ятник було у 1987 році. І це ще далеко не все. Меморіальну дошку на честь Олександра Сергійовича Пушкіна встановлено на розі вулиць Радянської і Шевченка, на місці, де знаходився заїжджий двір, в якому колись зупинявся поет. Можливо, дехто з вас не знає, і вам буде цікаво дізнатися, що до 200-річчя Олександра Сергійовича Пушкіна на будинку по вулиці Громадянській, 6 була встановлена невелика меморіальна дошка поетові. Меморіальну дошку з бронзовим барельєфом російського письменника Максима Горького встановлено на будівлі міської лікарні номер 1, в якій йому було надано першу медичну допомогу. Під час своїх мандрівок півднем Росії Олексій Максимович Горький побував і на Миколаївщині. У селі Кандибине він вступився за жінку і був жорстоко побитий. У важкому стані його привезли до Миколаївської лікарні.
Як не згадати про великого кобзаря? Ім'ям Тараса Григоровича Шевченка названо одну з центральних вулиць нашого міста – сквер імені Шевченка біля Варварівського спуску, в якому у 1958 році було відкрито пам'ятник великому кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку. Ось так, друзі, ми з вами відвідали цікаві літературні зупинки нашого міста, начебто подорожували літературною мапою Миколаєва. Наше місто – це дійсно чарівний куточок України, і хочеться щораз дізнаватися все більше і більше і відчувати себе справжнім миколаївцем. А якщо ти допитливий і бажаєш більше дізнатися про рідне місто, то пропонуємо твоїй увазі безліч цікавих та корисних книжок про Миколаїв, які ти зможеш знайти у бібліотеці філії для юнацтва Центральної бібліотечної системи для дорослих міста Миколаєва. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!